сімнадцятого вересня оголошується днем жалоби. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Миколаївська мерія оголошує суботу днем жалоби за чотирма дорожниками, жертвами жахливої аварії. Всі витрати, пов'язані із похованням комунальних працівників, загиблих під час виконання обов'язків, влада бере на себе. У дорожній службі втратили цілу бригаду в одну мить.
Парню самый молодой, позавчера было тридцать лет. Закончил только институт, да. А, ну, а второму тоже, да, где-то сорок два. Один дедушка только у нас был семьдесят два года. Он сорок лет проработал в организации. А, ну и один еще только новенький, он там пару месяцев у нас был, я его так хорошо.
Четверо співробітників комунального підприємства на центральному проспекті наносили дорожню розмітку. О п'ятій ранку на повній швидкості їх збив чорний Б М В.
У меня бинокль, я посмотрел, один, ну, здесь лежал товарищ уже убитый, и один вот возле этой машины.
Пенсіонер не чув звуку гальмування, каже, було лише кілька сильних ударів. Гуркіт почула його дружина, а він пішов подивитися, що трапилось.
Конечно, на такой скорости летел, что он их пора, ну как, пораскидывал. Вот. Один, э, что только на асфальте, а двое вот здесь лежало, один там возле машины. Ну, это ж такая скорость сумасшедшая.
Пьяный козел. Там, говорили, стояла эти, охрана, вот это на машине. То он пролетел, говорит, километров сто восемьдесят скорость. Да, и вот это он летел, тут сбивал всех. Освещение есть, было, он столбы горят, все.
Проспект яскраво освітлений, стоять загороджувальні знаки і конуси. Ані їх, ані людей у спецодягу водій чорного Б М В не помітив.
Вот он сбил здесь сразу знак вот этот. Летел до их, считай, пятьдесят метров. Потом их сбил с машины, еще пятьдесят метров протянул.
Знаки стояли, стояли, лежали, можно уже сказать, потому что часть знаков была снесена. Это сейчас уже поправили, обратно их поставили, потому что разлетелись.
Но они были.
Были, были знаки. И люди, люди были в одежде, и у всех светоотражающие, это обязательное условие. И рабочие тоже не враги своему здоровью, они тоже понимают, что работа опасная, поэтому обязательно выходили в спецодежде.
Усі четверо комунальників загинули на місці. Накоївши лиха, водій чи то не впорався із управлінням, чи усвідомив, що сталося. Машина виїхала на бордюр та вдарилася в дерево, а водій вискочив і намагався втекти.
Когда спустились, мы увидели, как с балкона видела, как он убегал. Его ос- женщина остановила Део белый Ланос, э, вышло двое молодых людей, и они э, подошли сразу к одному, показали, что все, то есть как бы, ну, Он уже умер. А потом мы увидели, что мужчина начинает уже убегать. Они начали за ним бежать. Приехал экипаж полиции и поехал сразу за ним.
Це відео зняте через кілька хвилин після аварії. На місці працює оперативна група, тим часом патрульні прочісують район. За півгодини водія затримують в гаражах, де він намагається відмитися від фарби, якою дорожники наносили зебру на місці пішохідного переходу.
Четыре человека, сука, убил, мразь.
Да меня здесь не было. Машину мою из-под монарха увез.
Вон у тебя все еб белое, ты, сука, тварь конченая. Что ты наделал с людьми?
Я еще раз повторяю, меня не
Что ты повторяешь? У тебя лицо белое, ты идиот. Вот откуда у тебя краска на лице?
За словами очевидців, у чорному бумері вбивці перебувало кілька людей, тож зараз поліцейські встановлюють їх особи. Водія Б М В наразі затримано. Ним виявився тридцятирічний місцевий житель, який, за попередніми даними, п'яним повертався додому з нічного клубу.
Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками частини третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що передбачає покарання до десяти років ув'язнення. Зараз тривають слідчі дії, на місці події працює слідчо-оперативна група, опитуються свідки, встановлюються усі обставини та причини автоаварії. Також встановлено за висновками медиків, що водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди він намагався зникнути з місця події, та його знайшли за декілька кварталів патрульні поліцейські.
Вбивця чотирьох комунальників свою провину визнає, але від пояснень відмовляється. Говорити погоджується лише про домашній арешт.
Свою провину визнаю цілково. Але якщо є можливість, пояснення я надам пізніше.
Угу. Щодо самого клопотання про обрання запобіжного заходу, заперечення чи захисник?
Якщо є можливість, змінити на домашній арешт.
Таким зухвалим проханням п'яного вбивці дорожників прокуратура шокована. На час досудового слідства вимагає для затриманого два місяці тюрми і без будь-яких можливостей перейти під домашній арешт.
Це принципова позиція прокуратури Миколаївської області. Є наявні ризики. З місця пригоди особа зникла, була затримана співробітниками поліції. Разом з тим, велика кількість жертв, чотири особи. В зв'язку з цим ми просимо обрати ще до нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Без права внесення застави, оскільки це є більш суровий запобіжний захід.
Наступні шістдесят діб миколаївський вбивця дорожників проведе у слідчому ізоляторі. Суддя повністю задовольнив клопотання прокурора.
Керуючись статтями сто тридцять шість К П К України, ухвалив клопотання задовольнити Кононенку Дмитру Мусичу восьмого третього вісімдесят п'ятого року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Миколаївської області протягом п'яти днів, слідчий суддя. Підпис.
На інше рішення підозрюваний не сподівався. Дмитро визнає жахливість того, що сталося, і шкодує про скоєне.
Конечно, сочувствую, соболезную родственникам. Я думаю, мои слова мало чем помогут. Я искренне сочувствую и соболезную, и понимаю, что ни прощения, ни оправдания моему поступку нет.
А вы не помните, да, что произошло тогда?
Помню.
У його пам'яті на все життя закарбується день тієї жахливої аварії. А у родичів загиблих ще й сьогоднішній день прощання з чотирма дорожниками, які трагічно загинули під час виконання своїх обов'язків.